Всім привіт, народ! Давайте перевіримо, як на симуляції справиться наш ФК Металіст в третьому дивізіоні. Хоча я знаю, що без трансферних підсилень в третьому дивізіоні ми що так, що так будемо боротися за виживання в цьому всьому. Я вже тут трошечки позаймався поза кадром молодіжкою. Я ось на 6 місяців кого куди. В Україні ми шукаємо українського голкіпера, потім шукаємо аргентинців, цапників, ЦПшників, ПВшників та ЦЗшників. Ну і в Бразилії ПП, ФРВ, ЛВ. Трошки таке. Я, звісно, ще не перевіряв базу цю всю даних, як там Металіст, що у них, на яких позиціях було. Але це таке, будемо вивчати потроху. Добре, давайте відмотаємо весь сезон. У нас на трансфери є 10 мільйонів. Було 12, звісно. Але це таке, я вже витратив їх то на скаутів, то на молодіжку, то ще кудись. Давайте подивимось, хто на що здатний. Першу частину сезону відмотаємо. Це так, буде невеличка серія, як вступна, там далі подивимось, що очікувати перед сезоном, так би мовити. Розпочнемо з того, що є, а далі подивимось. Звісно, в всі предсезонці у мене немає сенсу грати, але хотілося б зіграти її поза кадром, аби просто перемогти та ще хоча б трохи зайвих грошеняток підзаробити. Бо вони для нас зайвими не будуть. Впевнений, що сильно чистомор. Перший тур чемпіонату третього дивізіону. Роттерхем. 3-3, Дейлі кращий гравець. Непогано. У мене ще, звісно, деякі гравці качатися не будуть, бо ознайомлюються з новими позиціями, але це таке. Спарта Ференцварош, капець. Гольове свято. 1-1 проти Шеффілду Венсдей, які, здається, у чемпіоншипі грали, напевно, хоча не знаю. Ну, з Петербором ми маємо зіграти круто. 1-1. Петербора це, до речі, здається, та команда, яка піднялась разом з нами чи через раунд плей-офф, чи через щось такого плану. Не знаю, чого очікувати. Міллер, Лейтон обігруємо. Ноунейм кубок. Кларк, Грант. Над трансферами я, звісно, ще буду працювати, буду додавати всіляких різних варіантів.
Бо варіації нам потрібні на підсилення, і команду треба підсилювати доволі таки жорстко. Але в мене є умова, при якій я не маю брати гравця вище рейтингом, ніж той, який є. Тобто, якщо 70 рейтинг нашого гравця, отже я 70 і маю взяти. Це максимум. Будемо дивитися, у мене здається, зараз на даний момент 70-й гравець якраз таки самий високорейтинговий. Ну, звісно, тут боротьба за виживання, та й на тому все. Нічого цікавого нас не очікує. Чарльтон зато проте обіграли. Болтон далі. Ну, складно з Болтоном буде. Ой-ой-ой. Оце нас розгробили. Ну, я потім сезон, звісно, по-новому розпочну. Я все позберігав, що мені було цікаво, та і так і залишилось. Хансон, наш захисник. Ні, звісно, команда буде строїтись, але трошки в іншому векторі та в іншому плані. Я хочу там голкіпер, аби був який-небудь серб, декілька захисників або бразильці, або аргентинці, а то далі будемо дивитися. Бо я не хочу брати там 79-й рейтинг, 75-й, воно нереалістично. Ми будемо по мірі можливостей брати і підсилювати нашу команду. 70 це наш потолок, так би мовити, стіна. Будемо від цього рейтингу й опиратися. Ну, ми аутсайдери чемпіонату, бо поразок у нас занадто багато. Де якийсь голкіпер? Ну, звісно, в мене і тактика не змінювалася, але це таке. Мені зручно грати по стандартній тактиці, то я по ній граю. Я не знаю, скільки у нас перемог в чемпіонаті, але їх небагато. Напевне, 3 або 5. Стартував Emirates FA Cup. Колчестер нас тоді, здається, 1-5 розгромив. Дивимося тут. Ой-ой-ой, 0-3 Колчестер обігрує. Непогано. <laughs> Проте Лінкольну потім програємо. Лінкольн, здається, так і був в третьому дивізіоні. Стівенж, він сезон тому, здається, піднявся на дивізіон вище. Ну, добре, це таке. Свіндоун Таун, він, здається, також піднявся на дивізіон вище. Разом з нами, але ми їх обігруємо. Міллер кращий гравець матчу. Як й тоді наш старичок буде лідером таким команди. 4-2 Брістолю програємо. Печально взагалі. Та і так зрозуміла ситуація. Заслабко, занадто слабко, та й програємо ми це все.
Ні, я гадаю, що зі мною вони, звісно, будуть боротися за вихід далі, але це вже таке. Треба задумувати більш такі цікаві трансфери, більш цікаву кар'єру. Ну і наш сезончик на цьому і закінчується, перша частина. Ну і там останнє, <laughs> це я вже і так бачу. 3 перемоги лише, 9 нічиїх та 12 поразок. Нічого, це лише симуляція, хто вище йде. Рексем має боротися за підвищення в класі. Хоча й Болтон непогана команда. Цікаво, зможуть вони в другій частині сезону піднятися? 18. 4 бали відриву до 21-го та 5 балів. Шанси є, звісно, але треба, аби команда затащила це все. Що у нас по рейтингу? Ну, як бачите, звісно, рейтинги у нас такі собі. Ось тут на ось це ось все. Ого. Террі 75, Савченко 66. Ну і на ЦП тут вже перевівся. Ор 61, 31 рік, але Ора ми, напевне, будемо продавати так само, як і Дейлі. А далі будемо дивитися. Добре, поїхали далі по сезончику. Так. Ну і подивимось переможця Ліги Чемпіонів, можливо, якась сенсація буде. 2-3 Редінгу програємо. Звісно, сезон у нас не задасть. Далі Стокпорт чи що? Стокпорт Каунті. 3-1 програємо, вилітаємо з Emirates FA Cup. Ротерхем. Ротерхем. 3-0 програємо, це, звісно, по мінусам це все. Втративши форму Грей. Ну, з Греєм все і так зрозуміло, що він втратив свою форму. Ой-ой-ой, Рексом обігруємо, який на кілька сходин на шостому місці був. Ми на останньому, вони десь там на шостому. Бартон обіграємо. Ну, нормально. Трішки підрозкочугарились, але це вже таке, даємо боротьбу Брістолю після тої розгромної поразки. Колчестер нічия. Печально.
Кардіф, який нещодавно там грав в АПЛ, Чемпіоншипі, Кардіф зараз на дні. Віган Атлетик програємо, хоча Віган він, до речі, нещодавно колись так грав в АПЛ. Не пам'ятаю, в якому точно сезоні, але в сезоні 10-11 чи 12-13 вони так точно були в АПЛ. А цей Віган щось занадто сильно скотився, Міллер. Ну, звісно, бомбардирів буде не так багато, наш кращий бомбардир заб'є, але як є. Террі. Террі форму свою розтринькав. Печально. Хоча Террі він один із наших таких ось лідерів. Террі, який захисник, вихованець нашої академії. Ну, в Террі я вірю, але, напевно, його доведеться десь там продати через один-два сезончики, якщо так подивитись на те, як він грає. Ор 1-1 робить з Лейтоном. Ну, Террі це наша майбутня зірка, але Террі доведеться продавати. Потім, можливо, колись його повернемо назад до нашої рідної команди. Бо він з неї починав, він в ній закінчить свою кар'єру. Як для мене це буде така непогана ідея. Фріман. Ну, зрозуміло, що Металіст <laughs> вилітає. Тут я не сперечаюся. 1-1. Нормально. Тоді 1-5 Болтону програли, тут робимо 1-1 взагалі. Ну, 1-0 Чарльтон. У нас 3 перемоги лише було. Зараз не знаю, трішки побільше. Напевне, 6 або 7 перемог, як для мене, я думаю, таке буде. Ого, скільки наших гравців в команді тижня. З усіх кубків повилітали, що важливі були. Але це таке Арсенал Барселона, напевне, фінал Ліги Чемпіонів буде ось такий ось. Ну, у нас, якщо так подивитись, то результати трішки покраще стали, аніж були. Бо тут ось сплошні поразки, поразки, кілька перемог, поразки. Команда під кінець сезону зібралася та на 21-му закінчує, хоча і вилетіла, але нічого. 2 бали не вистачило, аби зберегти прописку.
Ось так ось FIFA вважає наш сезон. Капець, у нас Міллер, який в зоні аутсайдерів, 24 голи набив. Звісно, до Аарона Колінза нам далеко, але Бенджамін Міллер і в цьому сезоні він лідер нашої команди. Ну, молодець. Більше я нікого, напевне, не бачу з нашої командочки, тому ось так. <laughs> Навіть по гольовим. Тра, 7 асистів. Ну, непогано для Тра. Опа, Хул додався 6. Ор додався 6. Ну, таке, більш-менш. Ми більш за все пропускали голів, але Грант 9 сухих матчів зіграв в 33 турах. Молодець, в топчики потрапив наш голкіпер. Ну-ка, скільки перемог після трьох? 10, ще 7 перемог набили, 15 нічиїх та 21 поразка. Звісно, печально вилітати, але ми будемо підсилюватись. Болтон 98 очок, Уотфорд 93. Емірейтс FA Cup, капець. Куди цей Лютон Таун дійшов? 5-2. Нормальний такий бій дали. Тоттенхем обіграє Ньюкасл, ноунейм кубок бере Стівенж у Кембриджа. Кубок УЄФА там 2-2 Реал Рома та 6-5 Реал по пенальті обіграє. Ну, я радий за свій рідний клуб, за який я завжди вболівав. Челсі виграє Лігу Європи у Мілану 1-2. Ой-ой-ой. Ой, Шахтар, це <laughs> цікаво, що вони тут показали. Четверте місце, 1/8 фіналу для Шахтаря. 3-2 Базель обіграли. В чвертьфіналі 2-4 Хофенхайм, 4-3 Ліон. Ну, Шахтар молодці. І Трабзонспор 1-2. Добре, давайте подивимось загальну статистику наших гравців за цей сезон та й полетимо в новий. Ну-ка. Ой-ой-ой, Террі ще й на травмі. Террі плюс 3 зробив. Непогано. Тра 73-й. Міллер, який вже старіє, 69-м став. Грей 67, Савченко 67. Ну-ка, план розвитку. 67-й так і залишився. Шофіл тут приплюсував, Баркер плюс 3. Тобто наші гравці потроху тут ось прогресують. 66-й так і залишився Вет Кларк. Коломієць ось перевівся на нову позицію, став також 66-м.
Тут таке, більш-менш. Давайте до статистики перейдемо. Більше всіх матчів зіграли три гравці. Міллер, який основний був по факту, Тра та Грей. Ну, найкращий бомбардир тут зрозуміло хто. Міллер 27. Баркер десяточку відгрузив, непогано. Тра 8 плюс 8. Не багато, але гра йде. 5 плюс 6 у Ора, Дейлі 4 плюс 2. Трохи приплюсовується і непогано. 8 асистів у Тра, 6 у Ора, у Хула або ж Хала 6 асистів, Міллер 4. Добре, народ, давайте, поїхали. Всі бувайте, кому було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь. Зараз будемо робити трансферну серію, трансферні варіації. Поїхали, до наступних зустрічей. Кому було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь. Всі бувайте.